Всім привіт! Ви на каналі Servis Prof, з вами Ярослав. Сьогодні ми хочемо поговорити про бензопили від Husqvarna. Це четверта серія, 435 та 440 Husqvarna, які дуже часто клієнти називають універсальними. Адже купуючи їх для дому, їх дуже часто можна зустріти не тільки як в домашніх умовах, а й на професійному виробництві. Це може бути будівництво, це може бути фермерське господарство та лісозаготівля і котельні, які, скажімо так, використовують дану техніку як основний інструмент для заготовки дров у твердопаливний котел. Враховуючи технічні характеристики та ціну не всіх грошей світу, як то кажуть, дана техніка є дійсно універсальна, адже працювати може вона в різних сферах і тривалий час. В чому їхня відмінність від одна до іншої, які в них плюси та переваги, давайте поговоримо. А поки обов'язково підписуйтесь, задавайте свої запитання на тему, що краще взяти як альтернатива 435 440 Husqvarna по інших виробниках, та той, хто має таку техніку, обов'язково поділиться досвідом, для нас це буде важливо. Отож, ми починаємо. Отож, ціна та характеристики. В чому відмінність цих двох ланцюгових бензопил? Дуже часто наші клієнти, і не тільки наші, вибираючи між 435 та 440 Husqvarna, дуже часто думають, що це ідентична бензопилка. Різниця тільки у ціні, а на сьогодні це 1500 гривень, та в самій наліпці на кришці стартера. Так це чи ні, давайте спробуємо з'ясувати. Насправді, в цих двох бензопилах є надзвичайно велика схожість, адже що конструктивно, що комплектація, гарнітура, все в них іде ідентично. Але є нюанси. Робочий об'єм циліндра в даних бензопилок одинаковий, це 40,9 см кубічних. Потужність у них різна: 1,6 кВт в 435 та 1,8 кВт в 440. Але при умові того, що поршень в них іде одинаковий. Відмінність вся в циліндрі. Циліндр з 440 не підходить на 435, з 435 не підходить на 440. Чому це відбувається, що стало цьому причиною, нам достеменно невідомо. Якщо ви маєте якісь свої міркування з приводу цього, обов'язково поділіться нам в коментарях, нам це буде цікаво. Отож, два нюанси – це різні циліндри, різна потужність. При тому всьому, що карбюратор, стартера, все інше в них іде аналогічно. Різниця ще у вазі, але про неї згодом. Дана ланцюгові пилки працюють на 13 тисячах оборотах, тому можуть спокійно розвивати максимальну потужність і при цьому не зупинятися, якщо ви, скажімо так, давите на техніку і вам десь потрібно вже дорізати от чуть-чуть, чуть-чуть, а вона вже буде ставати так, як це відбувається в інших моделях бензопил, інших виробників. Husqvarna має хороший крутний момент, тому, набравши старт на початку роботи, цей же самий старт вона продовжить на протязі всього інтервалу роботи, поки ви не зробите перегазування.
Що стосується 440-ї Husqvarna, то дана ланцюгова пилка має жорсткий стартер, вона має праймер закачки палива, ручний бензонасос, достатньо 5-6 разів нажати праймер палива, одноклавішне керування, вмикаємо запобіжник запалення, і дана техніка заводиться. Заводиться вона надзвичайно легко. Що стосується вібрації, то жодна Husqvarna, і 440, що 435, тому не виняток, не мають проблем з вібрацією, адже завдяки хорошій системі Low Web амортизація, незалежності від того, чи на вулиці плюс, чи на вулиці мінус, вона працює приємно, в неї працювати комфортно, а саме головне зручно та безпечно. Тому, якщо хтось говорить, що Husqvarna жорстка в руках, друзі, візьміть китайську бензопилку, на вулиці зараз ідеальні умови, мінус 20, перевірте, після того візьміть Husqvarna або любу техніку, яка має пружинчасту основу, і перевірте. Різницю відчуєте відразу же. Вся Husqvarna, незалежності так само, що 435, що 440, має хорошу систему очистки повітря. Знову ж таки, повертаємося до теми фільтрів, про які ми дуже часто говоримо в відео, особливо в бензотехніці, в бензопилах, що проблем з фільтрами у Husqvarna просто немає. Зараз трошки пізніше ми покажемо, як вони виглядають. А зараз йдемо далі. Є що на 435, що на 440 ось таке от віконце, для того, щоб ви відслідковували кількість пального у вашій техніці. Пробка масло та пробка бензо йдуть із замками. Це досить таки зручно і приємно, коли вам потрібно відкрутити саму пробку і заляти пальне чи оливо. Аварійна ручка тормоза. Кожна бензопилка, а точніше на кожній бензопилці на глушнику ми маємо каталізатор вихлопа. Це невеличка бронзова сіточка, яка утримує ті пари бензину, газу, які не встигли згоріти, вони частково затримуються і в подальшому вони догоряють. Це що стосується пом'якшення у викидів в навколишнє середовище. Що стосується гарнітури, то гарнітура у нас на кожний бензопил іде крок 3,25, довжина шини 38 см. Хтось її по-народному називає сороківка, кому як зручніше. Зірочки на цих бензопилах йдуть ідентичні, так же само, як і шина ланцюг. 3,25 крок, кількість ланок 64, комплектації йде ланцюг на півдолото. Що стосується самої зірочки, дуже часто запитання, чи можна поставити на четверту серію зірочки розбірні. Не можна, Husqvarna їх немає. Та, напевно, і не потрібно, адже ресурс однієї зірочки в ідеальних умовах може призвести до використання на одній зірочці до 5 ланцюгів. До речі, цікавий факт, обов'язково поділіться на тему, скільки зірочок ви вихожуєте на вашій пилці по відношенню до ланцюгів. Це буде цікаво. На суму замовлення від 6 тисяч ми гарантовано робимо безкоштовну доставку при умові, що ти будеш підписаний на наш канал. Отож, не зволікай, замовляй і отримуй безкоштовну доставку за промокодом, який ти бачиш у нас на екрані. Тепер переходимо до повітряного фільтра. Ставимо нашу пилку на тормоз, хоч вона нікуди не втече, але все ж таки. Відео на тему, як заводяться ці ланцюгові пили, ми маємо на нашому YouTube-каналі в шорцах. Тому, кому цікаво, можете подивитися. Ми там постійно проводимо цікаві відеоогляду, особливості відправки і проходження предпродажної підготовки бензотехніки перед відправкою нашим клієнтам. Тому на кожну з ланцюгових пил у нас є ролики про те, як відбувається перший запуск і як воно себе веде. Ось так, друзі, виглядає повітряний фільтр. Він досить таки щільно фіксується за допомогою скоби. Сам по собі фільтр зроблений з ось такого матеріалу. Він розбирається, адже якщо працювати технікою тривалий час, навіть в агресивному середовищі, а саме ми говоримо про коли працюють десь після пожара, або, скажімо так, ріжуть якесь старе дерево, порохно, воно забивається. Не можу сказати, що воно забивається інтенсивно, але враховуючи мілкодисперсність пилу, інколи техніка не встигає максимально очистити поток повітря і якісь краплинки бруду попадають. Доставши, можна взяти кісточку, в іншому випадку, якщо це буде фільтр на синтепоновій основі, взявши очисний карбюратор, його можна помити, поставити і працювати далі. При тому всьому, що міняти його ні в коєму випадку не потрібно. Це основна, я врахую, досить такий великий плюс Husqvarna, адже по відношенню до інших виробників, такі як Stihl, Husqvarna не потребує постійної заміни повітряних фільтрів. Знову ж таки, суперечне запитання, поділіться, будь ласка, враженнями, так це чи ні. Потрібно міняти, чи, напевно, потрібно чистити фільтра. А ми йдемо далі. Кожна бензопилка має кріплення на одну гайку шини. До недавнього часу це викликало ряд запитань, як воно буде триматися, як воно буде працювати. Я скажу чесно, що працює так же само, як працює з двома, я б сказав би, ні гірше, ні краще. Просто на одну гайку менше. Боковий натягувач ланцюга присутній на кожній бензопилці. Сама по собі кришка зроблена з досить таки міцного матеріалу, якщо не помиляюсь, це магнезіум або магніліум. От треба точно подивитися по надписі. От, адже десь пише так, десь пише так. В будь-якому випадку це легкосплавний матеріал, який надзвичайно міцний. Присутня невелика гумова резинка, яка утримує ланцюг, якщо він випадково десь спав. Маємо уловлювач ланцюга для того, щоб, скажімо так, не бити сам корпус бака.
Ланцюг буде застрявати на уловлюючу ланцюгу. На деякий час цього буде достатньо, в подальшому їх буде потрібно замінити. Маємо великий масивний зубчастий упор, для того, щоб можна було файно врізатися в деревину. Для зручності та комфорту кожна з цих бензопил має невеличку резинову накладочку, для того, щоб, скажімо так, керувати даною технікою було максимально приємно. Тепер, що стосується ваги 435 до відношення до 440. Вага 435 4,2 кг, вага 440 становить 4,6 кг. Різниця не тільки в потужності, різниця не тільки в циліндрі, різниця навіть у вазі. Хоча візуально ми маємо одинакову пилку з різницею всього лиш у 1500 гривень. Одинаково в них так же само і швидкість різу, це 17,3 метри за секунду. Тому по факту візуально одинаково, але все ж таки 440 буде вести себе значно краще. Обов'язково дайте свою думку, що ви думаєте на рахунок того, чи може 440 чи 435 порівнятися з її прямими конкурентами, це 210 та 230 Штілем. Що ви думаєте на цю думку, обов'язково напишіть, для нас це буде цікаво. Адже на сьогоднішній день техніка, довіра, точніше до техніки Husqvarna постійно збільшується. Саме, напевно, завдяки ось таким от роликам, які ми знімаємо на нашому YouTube каналі, і завдяки вашим замовленням, лайкам, тим, які ви робите. Отож, підбиваючи підсумки, хочу сказати те, що техніка дійсно має чудові технічні характеристики, цікаві та сучасні рішення, які допомагають у процесі роботи самої техніки. Що ви думаєте на цю думку, обов'язково поділіться нам у коментарях. Якщо у вас виявиться бажання придбати дану техніку, обов'язково посилання є в описі під відео, номер телефону або перехід на сайт. Якщо когось зацікавить якась додаткова інформація, яку, напевно, ми сьогодні чомусь не розкрили. З вами був Ярослав. До наступних відео. Дякую, що нас дивились, за нами підписуйтесь та до наступної зустрічі. Па-па.